Всім привіт! Покажу цього разу, як оформити транзит по ЄС для машини зі Швейцарії. Нагадаю, що для громадян України, якщо машина їде своїм ходом і без посвідки на проживання є водій в Європі, то цього всього не треба, тобто можна їхати транзитом без оформлення. Якщо за інших обставин, в принципі, в цьому випадку теж можна оформити, за інших обставин обов'язкове оформлення транзитної декларації Т1. Її теж можна зробити самому безкоштовно, онлайн, наперед. Заходимо за вище вказаною адресою Versand Internet Zolanmeldung.de. Це в разі перетину кордону зі Швейцарії до Німеччини. Вибираємо Atlas Internet Versand Anmeldung ausfüllen, тобто заповнити митну декларацію. Далі вибираємо тип декларації Т1. Тут пишемо бажаний номер. Ну, чисто для себе, щоб пам'ятати, про що це. Наприклад, пишемо Шкода Citigo E. Далі. Відправник, тобто продавець машини. Адреса, номер будинку, місто, поштовий індекс, країна. Так, Швейцарія. Червоними заповнені поля, які необхідно ввести. Якщо у вас є ТІН, номер, тобто реєстраційний, то дані підтягнуться автоматично. Отримувач, тобто покупець автомобіля. Адреса з номером будинку, місто, індекс, країна. Вибираємо Україну. Так, далі. Оформлювач. Вводимо Контактна особа, позиція, пишу приватна особа і телефон 0038. Далі. Вага автомобіля, кількість позицій в декларації. Далі митний перехід відправлення. Тобто через цей митний перехід вам треба наперед подивитися. Це митний перехід, через який автомобіль буде ввозитися в Німеччину, заїжджати в Німеччину. І тут треба вказати також, через який перехід автомобіль буде виїжджати з Євросоюзу, в нашому випадку це Шегині, Польща. Код можна знайти в інтернеті. Ой, пропустили одну цифру. Медика 40 10 30. Шегині, Медика. Далі. Вибираємо, в принципі, це не обов'язково вписувати, це транспортний засіб на вході. Вказуємо номери, їх можна не вказувати. Ну, я впишу. Номери і країна реєстрації.
Далі забезпечення. Вибираємо 3. Це значить, треба буде на в'їзді готівкою сплатити суму, еквівалентну розмитненню автомобілю для Німеччини. Далі вводимо позиції, тобто самі дані про автомобіль. Так, тут потрібно вказати або цей номер, або ввести повні дані. Отримувача, ну, того, хто оформлює декларацію, зазвичай вписується отримувач. Так, тепер позиції, опис. Пишемо Шкода Citigo E, ПКВ, тобто легковий автомобіль. Можна навіть так написати. Легковий автомобіль Шкода Citigo E, Електро Fahrzeug, електричний транспортний засіб, Gebraucht, тобто вживаний. Так, є. Versendungsland. Land. Це Швейцарія, вихідна країна, країна призначення, Україна.
Вага без пакування 12,60. Власна вага 12,60. Далі. Код пакування не запакована, NE. Пум-пум-пум-пум. NE. Nicht verpackt oder nicht abgepackt. Кількість одна. Якщо кілька машин, можна в одній декларації зразу кілька вказати. Vorpapiere. Попередні якісь документи, ohne, без. Ну і все. Назад. Перевіряємо і пишемо, тобто вибираємо закінчити. Нам генерується номер. Цей документ потрібно роздрукувати, підписати в двох екземплярах і показати після оформлення швейцарського боку на німецькій митниці. Отже, при оформленні на німецькій митниці ви показуєте роздрукований листочок, підписаний вами. Сплачуєте заставу, зазвичай це 31%. Іноді, якщо ви маєте документи про європейське походження автомобіля, так званий Євро 1, вам не потрібно платити акциз 10%, а лише ПДВ 19%. І потрібні ці гроші при оформленні заплатити в касу. І дуже важливий момент, зазвичай вам дадуть 8 днів на проходження, ну, щоб проїхати по території ЄС. І якщо ви знаєте, що на українському кордоні зараз великі черги, ви обов'язково повинні звернутися до німецького митника і попросити збільшити цей термін, бо якщо ви не вивезете машину в вказаний термін, у вас будуть проблеми великі з поверненням застави. Заставу ви отримуєте готівкою на цьому ж переході після вивезення автомобіля або вказуєте ваш банківський рахунок. Після вивезення автомобіля з Євросоюзу вам автоматично гроші повернуть на рахунок. Важливо вказати правильний номер телефону, адресу електронної пошти. В разі проблем з вами зв'яжуться і можна буде всі ці проблеми вирішити. Після оформлення вам дадуть на руки листочок, подібний до того, який ви бачите на екрані. На ньому є MRN номер, за яким можна перевірити в будь-який момент статус вашого транзиту. Наприклад, на сторінці, як видно зверху, можна ввести номер. І, на жаль, на даний момент статусу немає, але тут відображається тоді дата ввезення, дата вивезення, і так можна бути впевненим, що вивезення завершено успішно і все в порядку. Тобто цей листочок обов'язково потрібно показати польським чи залежно через яку країну ви заїжджаєте в Україну, і обов'язково закрити цей транзит. Більш детальну інформацію ви можете побачити на сторінці, де ви оформлювали Т1, на сайті німецької митниці, зверху адреса, і тут є розділ «Перевірка статусу», статус Auskunft, Versandanmeldung. Заходите сюди, тут вбиваєте ваш MRN номер з листочка, тут підтверджуєте код безпеки. І щоб перевірити статус, вам необхідно ввести EORI-Nummer. EORI-Nummer – це фактично номер з бази даних європейської бази даних, митної бази даних, в якій зареєстровані всі можливі підприємства, не обов'язково європейські. Тобто ви так само безкоштовно можете через німецьку митницю зареєструвати себе в цій базі даних, отримати EORI-Nummer, і при оформленні, наприклад, транзитної декларації вам достатньо буде вказати тільки EORI-Nummer і не вписувати щоразу вашу адресу, місто, прізвище і так далі. І для статусу необхідно вказати який-небудь EORI-Nummer, не обов'язково ваш, тобто ви можете загуглити, знайти в інтернеті будь-який EORI-Nummer будь-якої компанії, який ви знайдете, ви його сюди вводите.
Натискаємо "Підтвердити код безпеки", натискаємо Weiter, далі. З'являється поля, які поки що не заповнені. Щоб підтягнути дані, потрібно натиснути цей значок справа зверху. І далі підтягуються всі дані по цьому коду. Наприклад, митниця в'їзду в ЄС Німеччина, її код, місто Вальдшут. Тут статус або 31, це значить, що вже завершено, тобто машину вивезено, або 35, це значить, що вже виплачено гроші, наскільки я розумію. Якщо хтось краще в цьому розуміється, пишіть у коментарях. І нижній блок – це дані стосовно вихідного пункту з Євросоюзу, тобто код митниці, місто митниці і код 56 значить, що Т1 закрито успішно, після чого вам можна гроші забирати готівкою або вам їх перерахують на рахунок, вказаний при оформленні. На цьому, в принципі, все. Якщо ви знаєте більше або маєте інформації більше, або вам здається, що щось я сказав неправильно, пишіть в коментарях. Ще раз кажу, що ситуації бувають різні, варіанти оформлень різні, і це лише зразок оформлення, який зазвичай майже універсальний, на мою думку, але комусь може не підійти, тому гарантій не даю. Але все одно всім удачі і надіюся, комусь ця інформація пригодиться.